Зараз генералу основний вчинок – це для того, щоб він розумів, що відбувається на фронті. Треба не просто дійти до окопа, бути в окопі, йому треба дійти до окопа. Тобто перед тим, як потрапити в окоп, треба спланувати операцію по заходу в окоп. Бо зараз заход в окоп – це більш ризикована для наших воїнів, для нашої піхоти операція, ніж перебування на передовій позиції. Дрони, велика кількість дронів, засоби спостереження, велика кількість сенсорів на полі бою, як вдень, так і вночі, робить будь-яке переміщення на передовій дуже ризикованою операцією, яку треба планувати. Вже не треба планувати виключно бій в обороні. Бій в обороні починається з того, що командир визначає маршрути, по яких він може безпечно пересувати особовий склад. Прикриває ці маршрути інженерними спорудами, щоб можна було десь переховатись під час обстрілу або прольотів дронів. Обладнує це, забезпечує ребом, забезпечує транспортними засобами, має групи евакуації і різні види евакуаційного транспорту, багі, бронетранспортери, машини. Тобто забезпечує роботу медиків, забезпечує резервну евакуаційну групу, яка може пішки вибігти, планує час, планує управління, прикриття і наведення цієї групи, яка проходить з дрона, щоб вона не загубилась, щоб вона швидко, точно проходила. Планує прикриття вогнем, якщо ворог помічає і намагається вразити. Тобто є цілий комплекс заходів інженерного забезпечення, маскування, підтримки, медичного забезпечення, евакуаційного транспорту, бронемашин. Тобто велика кількість заходів, які зараз треба зробити і спланувати, щоб зайти кудись. Чи мають наші генерали такий сучасний досвід війни? Ну, при всій повазі, генерал Луценко – герой України, Федосенко – герой України, Марченко там теж був комбригом, Лідовий, ну, поки що, на щастя, не герой України, але я так розумію, що е, дуже хоче отримати це звання також. Але, друзі, питання в чому? Війна змінюється. Те, що було героїзмом і правильними рішеннями, е, ну, і Луценка, і Федосенка часто виїжджали на фронт, до військ, спілкувалися з солдатами, але виїжджали коли? Коли вони були комбригами. Це двадцять другий рік, в першу чергу, коли були маневрені бойові дії. Зараз ситуація змінилась. Лінія фронту позиційна. І зараз спланувати управління військами – це значить спланувати, як вони маневрують у тебе в обороні. Бій в обороні починається з побудови маневру в обороні. І в першу чергу маневра логістичного.
І, звичайно, що якщо командир, якщо у нас Верховний головнокомандувач, він далі ближче там штабу бригади на фронт не приїжджав за цілий рік, а головнокомандувач Зе Се У теж далі штабів бригад не приїжджає, максимум кілька разів був в штабах батальйонів за рік. Якщо командувачі ОТУ не виїжджають на командні пункти, наприклад, К С П РОТ навіть, я кажу зараз про командувачів, можливо, всіх ОТУ, вони навіть до К С П РОТ не доїжджають, бо це теж вже ризикована історія. То, звичайно, вони не отримують сучасного досвіду війни. Не отримують. І коли вони ставлять завдання підлеглим, на жаль, при визначенні, ну, це також не враховується. На це хочу накла... Я не хочу зараз сказати, що основна проблема – це виключно те, що відбувається, це командири. Основна проблема комплексна. Це і управління військами, побудова його, і організація військ абсолютно неадекватна, оскільки ворог воює дивізіями, корпусами, ми досі воюємо бригадами, батальйонами, ротами.